Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Друга половина серпня стає дуже напруженою для провідних українських шахістів та шахісток. Поки сестри Музичук грають в Тбілісі на етапі Гран-прі Фіде, легендарний Василь Іванчук відстоює честь України на шаховому фестивалі в Абу-Дабі. Це дуже масовий турнір, більше двохсот учасників, і окрім Василя Іванчука, за Україну тут також грає відомий нам Ігор Самуненков, міжнародний гросмейстер з Києва. На цьому змаганні вже зіграно два тури, українці йдуть досить непогано, і Іванчук, і Самуненков втратили лише півочка. І в цьому відео ми розглянемо партію першого туру у виконанні Василя Михайловича, в якій він грав білими проти іранського міжнародного майстра Саєда Пурмосаві. Отже, де чотири зіграв Василь Михайлович, кінь еф шість, це чотири е шість, кінь це три, слон бе чотири. Це захист Німцовича. Українець грає е три і після рокіровки ставить слона на де три. Чорні грають де п'ять, після а три міняються на це три. це п'ять грає Саєд. Василь Іванчук розмінює пішаків на де п'ять і виходить конем на е два. бе шість два нулі, слон а шість. Розмін на це п'ять, на а шість і Василь Іванчук тимчасово жертвує пішака, граючи це чотири. Типовий хід в таких ситуаціях, завдяки якому білі намагаються врешті-решт отримати кращу пішакову структуру. Чорні забирають на це чотири, ферзь а чотири, подвійний удар. Один з ключових моментів цієї партії. Саєду треба було грати активно, ферзь де три, контратакуючи білого коня. Далі було можливо кінь еф чотири, ферзь це три, знову напад. Як ми бачимо, білі трошечки не встигли розвинути свій ферзовий фланг. Треба грати тура бе один, тура а бе вісім, точний хід. Після взяття забираємо, звісно, конем. Чорні віддають пішака а сім, але після кінь бе де сім зрозуміло, що чорні пішаки по вертикалі С є досить небезпечними. До того ж незрозуміло, куди розвинути чорнопольного слона. Але Саєд грає інакше. Він просто відходить атакованим конем на це сім, дозволяючи Василеві Іванчуку ще з темпом розвинути туру на де один, і тепер вже ферзь б'є це чотири. Білі досягли того, до чого прагнули. Їхня пішакова структура краща. До того ж, слон, стаючи на бе два, стає сильною фігурою. Але позиція чорних поки що досить міцна. Тура еф де вісім грає Саєд, слон бе два, кінь е шість. І тут Василю Іванчуку треба було зробити віконце для свого короля. Краще за все зіграти стандартно аш три. Зазвичай саме так грають в міттельшпілі. Але чомусь Василь Михайлович вирішив зіграти еф три. Це більш ендшпільний хід. Так грають для того, щоб якнайшвидше підтягнути короля до центру. Але все ж на дошці ферзі, і послаблення пішака е три дасться в знаки.
Забирає на де один Саєд. Після тура де вісім білі не беруть туру, а грають тура де три. Василь Іванчук намагається боротися за вертикаль Д. Але кінь е вісім, після слон е п'ять міняється іранський шахіст на де три і робить точний хід це чотири, розмінюючи пішаки на ферзовому фланзі. Після взяття ферзь а три і ось пішак е три під боєм. Треба грати король еф два, ферзь це п'ять. Як ми бачимо, Саєд намагається акуратно розміняти ферзів і, врешті-решт, зробити нічию з таким легендарним шахістом. Але Василь Іванчук також це розуміє і підтримує напругу, відходячи на е чотири. Це змушує чорних повернути ферзя на восьму горизонталь, і білі займають своїм ферзем центральне поле де п'ять. Ферзь де вісім. Та ж стратегія іранського шахіста і подібна відповідь Іванчука. Він відходить на це шість. Кінь еф шість грає чорні, слон де шість і нарешті аш шість грає Саєд, також роблячи віконце для свого короля. Але кінь же три і після ферзь а п'ять шах король аш сім, знову шах же шість, і Іванчук намагається використати послаблення великої чорнопольної діагоналі, граючи ферзь бе два. Але кінь де п'ять і після кінь е чотири ферзь бе шість. Знову чорні пропонують розмін ферзів, але Іванчук знову відмовляється. Ферзь де два, нападаючи на коня, той відходить, слон це п'ять, ферзь а шість, і Іванчук агресивно грає же чотири. Чорні починають відчувати, що пішак А навряд чи стане головним їхнім козирем, а на королівському фланзі у білих уже досить активна позиція. Тому Саєд ухвалює рішення віддати пішака А, але налаштувати свою гру на королівському фланзі. І краще за все це було зробити ходом кінь еф шість. Після розміну слон а сім, але кінь е шість, і у чорних досить непогана компенсація за пішака. Тепер всі пішаки знаходяться на одному фланзі. чотири на три, такий еншпіль, наприклад, легкофігурний буде нічийним. Ферзовий, звісно, треба поборотися, але, скоріш за все, також нічия. До того ж, і за наявної кількості фігур у білих певні проблеми з реалізацією переваги. Чорні загрожують зіграти ферзь аш чотири, аш п'ять, зменшуючи кількість пішаків. Коротше кажучи, тут позиція приблизно рівна. Але Саєд помиляється. Він грає ферзь е шість, віддаючи пішака, і тут краще було зіграти кінь еф шість. Але еф п'ять грає іранський майстер, і після розміну кінь же три, кінь бе п'ять, слон це п'ять. Контрольний хід. Скоріш за все, Саєд знаходився в сильному цейтноті і не знайшов кращого продовження. Хоча позиція чорних тут вже дуже й дуже підозріла. Конкретної компенсації за відданого пішака немає. Треба було зіграти король же шість, але Саєд віддає ще одного пішака, Іванчук просто забирає. Після король же вісім грає кінь е чотири, Чорні зіграли кінь бе це сім, і тут стоїть результат один нуль. Тобто, мабуть, Саєд просто здався, не дочекавшись відповіді українського шахіста. Дійсно, після приблизно кінь же три позиція чорних абсолютно безнадійна. У білих два, хоча й здвоєних, але прохідних зайвих пішаки по вертикалі F, та й фігури білих розташовані досить непогано. Особливо сильним є чорнопольний слон, і в якийсь певний момент може бути навіть атака на чорного короля. Коротше кажучи, цю партію Василь Іванчук виграв, як то кажуть, на класі. Він не йшов на тотальні розміни, підтримував напругу і, врешті-решт, його менш досвідчений суперник, по суті, сам програв цей поєдинок. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Ще чекайте огляд партії Ігоря Самуненкова з першого туру, у нього також там були цікаві події. Ну а поки я з вами прощаюся, до побачення.